Пане Вікторе, давайте розпочнемо з чергового терористичного акту та ракетний удар по Одесі, каби по Харкові. І ось у всьому цьому зашпоргідному комплексі питань, знову ж таки, ефективність захисту від ракетних терористичних ударів обговоримо з вами в частині, в тому числі і перспективи розвитку українських систем протиповітряної оборони. Наскільки взагалі це питання можна обговорювати в реалістичній, а не в гіпотетичній площині, бодай у середньостроковій перспективі?
Ну, в середньостроковій перспективі я не говорив про це, тому що нам просто зараз немає часу на, на ці речі.
Угу.
Не, не тому, що ми не хочемо, тому що просто немає можливості зараз від, відволікатися від тих нагальних потреб, які є в нас на фронті.
Угу.
Я думаю, що це стоїть в далекосяжній перспективі, тому що ми тепер розуміємо, що нам необхідно. У нас є західна техніка, нічого в тому надзвичайно не буде, якщо ми її будемо вивчати і, можливо, робити свої аналоги. Хочу наголосити, Ізраїль так само пішов таким шляхом, Туреччина таким шляхом пішла, отримавши сучасну техніку, вони її просто, ну, я не кажу, що відверто копіювали, але на базі неї щось там своє виробляли. Тому нам треба готуватися до того, щоб ми наразі залежні в своїй переважній більшості від тих систем, які нам передають наші партнери. По можливості, що ми можемо зараз робити, це можливо розгорнути виробництво витратних матеріалів, в тому числі і ракет на, на, на території України, і працювати в тому напрямку, щоб справді отримати весь спектр протиповітряних систем від малої дальності до, до великої, такої як Петріот, і щоб ми могли їх виробляти на своїй території.
В комплексі до цих протиракетних систем винищувачі F шістнадцять, які очікуємо ми в Україні, наскільки важливу і наскільки ключову роль вони відіграють у системі ось загальної протиракетної оборони?
Вони займають ключову роль, тому що ця ніша у нас просто зараз порожня. Ну як, я не скажу, що у нас авіації немає, але авіація виконує таку пожежну функцію, де там треба прикрити якийсь там напрямок і, враховуючи її застарілість і застарілість їхніх систем радіолокаційних, ми фактично підставляємо наших хлопців під удар, тому що ворог бачить їх раніше, ніж вони можуть реагувати. Це дуже небезпечно. І нам ну, ми приход, приходиться фактично захищати тили, а не відреагувати на наступ.
Можливо, з появою F шістнадцять ми це, це повністю зміниться, тому що F шістнадцять дозволить нам бачити, ну, якщо не краще, то, по крайній мірі, на, на рівні ворога. І це якраз один з елементів протиповітряної оборони, тому що ми розуміємо, що вони можуть і збивати крилаті ракети, і забезпечувати відбиття наближення до лінії кордону і лінії фронту тих бомбардувальників, які несуть на собі каби. А що стосується іншої авіації, про яку ми, ми, ми нещодавно дізналися, хоча фахівці давно про це говорили, це про авіацію е, гвинтокрилу, яка е, може бути представлена е, тими ж самими е, системами поршневих літаків, такі як е, винищувачі, е, не винищувачі, а штурмовики «Тукан», е, аналог, і які можуть ефективно працювати по е, цих геранях-шахедах і таким чином зберігати нам дороговартісні ракети.
Угу.
Це треба піднімати це питання, тим більше, що мала авіація у нас, виготовлення малої авіації на території України досить поширено. Залишилось тільки поставити на нього якесь елементарне озброєння. Я думаю, що це буде ефективніше, ніж стріляти ракетами.
А скажіть, пане генерале, в частині знищення от пускових установок, та якими ерефці користуються і запускають балістику, зокрема по території України, найефективніша робота, вона з якого типу озброєння тут повинна вестися, і чи ну, от що нам конкретно заважає досягати е, цієї мети, нищити саме от пускові установки?
Ну, треба розуміти дальність тих самих іскандерів. Так? Ну, якщо брати ті іскандери, наприклад, які використовує морське базування, ну, вони можуть використовувати підводні човни. Нам треба зрозуміти, як ті підводні човни вираховувати і знищувати. Чи за допомогою наших підводних човнів, там, цих підводних дронів, у нас є, є така можливість, чи все ж таки діставати їх за місцем базування. Це, це найбільша проблема. А що стосується іскандерів, вони знаходяться далеко від лінії, лінії фронту і від кордону. Їх треба вираховувати. Це комплексна робота, і ми можемо розраховувати виключно на наші, на наші дрони, тому що на, на, наразі атакамси не дозволено використовувати по території Російської Федерації.
Що стосується С тринадцять, С чотирнадцять, ми показали ефективність атакамсів по Джанкою, по Тарханкуту, де ці е, е, установки знищуються, власне, касетними боєприпасами. Я думаю, що е, в комплексі е, розвідувальні дрони, дрони е, камікадзе і е, інформація від нашої агентури дозволить в якійсь мірі і в тому напрямку відпрацювати.
Пане генерале, ви споминули Джанкой, а поділіться, будь ласка, власними е, думками, чому саме цей район, і от літовище, там і об'єкти є надважливими і вони у фокусі уваги останнім часом.
Ну, <laughs> бачите, зараз вже починає сміятися, що Джанкой перетвориться на Чорнобаївку. Насправді, ця ситуація така сама реально, як і Чорнобаївка.
Угу.
Вони не можуть далі від, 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 відтягувати свою штурмову е, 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 авіацію на авіацію, фронту, фронтову авіацію, це гелікоптери, які вже на більшій відстані просто неефективні для використання в боях. І Джанкой якраз то, то, то місце, де збігаються всі ланки логістики, де можна і боєприпаси отримати, там є залізнодорожний вузол, і паливо, і забезпечення, і аеродромне, аеродромне устаткування може бути ну, використано в, в якості е, такої основної бази.
Угу.
Якщо плюс-мінус навіть п'ятдесят кілометрів від Джанкоя, я ще раз говорю, що ефективність використання цих гелікоптерів, вона просто падає. І вони змушені підтягувати туди додатково сили П П О і намагатися все ж таки забезпечити безпеку цього аеродрому. Ну, будемо дивитися, вже другий раз там щось відбувається. Відбувається не дуже тішне для них і е, більш-менш корисно для нас.
Ну так.
Якщо це буде в третій раз, ну тоді справді Джанкой перетвориться на таку собі Чорнобаївку.
Пане Вікторе, останнє питання саме в цій темі про озброєння. Ви споминули не самохідь, ще й атакамси, а знову ж таки поділіться вашими думками, як на вашу, знову ж таки, на ваш розсуд найбільш ефективно використовувати ось цей тип озброєння українським збройним силам, от стратегічні якісь прямо цілі, ну, які всі, всі знають, та, от, про, про це.
Ну, дивіться, найбільша помилка, що Атакамс можна використовувати проти Кримського мосту.
Угу.
Це, це, це зброя не проти бетонних споруд, це зброя для знищення техніки, яка знаходиться, ну, в напіввідкритому положенні, тобто на аеродромах, на якихось полігонах, і для знищення скупчення військовослужбовців ворога, які десь там переміщуються або там десь накопичується в одному чи в двох місцях. Це просто унікальна зброя, власне, вона накриває там площу десь майже як футбольне поле і забезпечує знищення всього, що там є, причому досить ефективно. На жаль, та зброя, яку ми поки що маємо, вона неефективна безпосередньо в використанні проти якихось там, не знаю, бункерів або ще чогось, тому що це має бути точечна і досить ефективна кумулятивна така, не знаю, ракета, яка дозволила б нам робити той ефект, який ми робили по штабу Чорноморського флоту, та це Шторм Шедом або Скальпи. Ну, в перспективі, можливо, все ж таки, я сподіваюся, що це десь, можливо, Тауруси. Тауруси – це фактично то саме, тільки то, що вони мають збільшену, збільшену дальність польоту, і це, тому вони більш ефективні.
Ви знаєте, тут спасибі вам за думку через те, що дуже багато, давайте так, не експертів, а коментуючих цю тему людей, та от вони прив'язують атакамси до саме цієї споруди, яка там називається Кримським містом. Тому спасибі, от, що ви розставили свої акценти.
Я, я просто, я просто привожу приклад, розумієте, на, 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 на мосту була підірвана вантажівка двадцять одна тонна, розумієте?
Угу.
І який ефект був? Ну, обвалився, обвалився один прольот, і все, розумієте? Тобто мається на увазі, для того, щоб знищити Кримський міст, ракет треба, не знаю, тисячі. І це точно неефективне використання цієї зброї.
Тут спасибі. Буквально у нас хвилинка із дещицею залишається, але я не можу вас не спитати, от, щоб ви, можливо, відреагували на таку новину. Голова Нацради Ольга Герасим'юк та закликала державу припинити офіційну комунікацію в Телеграм. Така от цитата від пані Ольги. Я вважаю, що хоча Телеграм і є дуже зручною формою комунікації, але офіційні особи та офіційні державні організації повинні бути поза Телеграм, і треба цю заборону негайно запроваджувати. Як ви ставитеся до подібних ініціатив і взагалі про, до функціонування Телеграм в Україні?
Ну, Телеграм – це дуже небезпечна платформа. Ну, треба визнати це. І е, треба е, визначатися з комунікацією і переходити або на щось своє, е, де ми можемо комунікувати в, в, в своїй мережі. До речі, є аналоги українські. Або справді е, все ж таки е, спілкуватися на тих е, платформах, з якими можна е, або домовлятися, або е, від, відпрацьовувати якийсь механізм співпраці. Та сама мета, там, ну, не знаю, на WhatsApp, наприклад, е, аналог він не, не гірший, ніж е, на Телеграмі. Ми чомусь звикли до Телеграму, але бачите, в якийсь критичний момент це все може бути просто одним щелчком виключено. І ми не будемо, не, не будемо знати, де шукати винних. Тому що Дуров, ну, реально треба розуміти, що він повністю під контролем російських спецслужб.
Спасибі вам велике за думку і за час, що ви його приділили поглядацькій аудиторії телевізійного каналу «Прямий». Спокійного по можливості вам дня бажаємо. І до нових зустрічей в етері. Військовий громадський діяч, генерал-майор запасу з Служби безпеки України Віктор Ягун був з нами на живому зв'язкові.